Це було нелегко розслідувати цей злочин, тому що він був ретельно підготовлений. В той же час ми сьогодні перед вами і готові перед суспільством, перед громадськістю, звичайно, і перед сім'єю, яка тут присутня, звітувати про попередню основну частину нашої роботи.
Оцей фрагмент якраз 9 липня, коли він приїжджає до міста Львова на залізничним потягом з міста Дніпра. Потім він селиться на одній з квартир. Міністр внутрішніх справ зазначав в попередніх своїх коментарях, що було змінено 3 місця мешкання у Львові. Далі ви бачите фрагмент, де після прибуття залізничного вокзалу в місті Львові він заходить на нову пошту, де отримує посилку. Від нової пошти отримана квитанція, саме перелік майна, яке він сам собі переслав з міста Дніпра сюди у Львів. Це фігурант якраз в зміненому одязі вже рухається маршрутом проходу. І тут важливо оцей фрагмент, це особливості ходи, особливості антропології людини.
Ліва і права фото – це перші дні перебування у Львові. Середнє фото – це вже де четвертий день перебування, коли він вже почав передягатися. Ну, він сказав, що він поїхав зовсім інше місто мамі. Бо маму, коли ми зустріли, його питали перше, запитали, знаєте, де був ваш син? Вона сказала, це не Львів, це перше. А по-друге, ми встановлюємо іще місце, де він міг гіпотетично навчатися стрілецькій справі.